Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валерія. І сьогодні я хочу з вами поговорити на одну дуже важливу тему, але водночас вона доволі така складна. Це про втрату вагітності, планування, а також припинення вагітності. Хочу поділитися з вами інформацією, яка мені відома з NHS сторінок, а також з власного досвіду, сподіваючись, що це вам допоможе або це буде для вас просто підтримкою. Давно я шукала інформацію на Ютубі, але це доволі така важка тема, про яку мало хто розмовляє і ділиться. Втрата вагітності – це припинення вагітності до 20-го тижня. Найчастіше це відбувається у першому триместрі. За даними NHS, це відбувається з кожною четвертою вагітною. І це називається miscarriage, мимовільний викидень. Коли це трапляється з тобою, тобі здається, що ти одна єдина така. Але як починаєш спілкуватися з іншими жінками, ти розумієш, що у дуже багатьох були різні ситуації, але багато хто про це мовчить і не ділиться, так як це, як я казала на самому початку, доволі така важка тема. Важливо зазначити, що багато жінок, вони себе винять у цьому, але найчастішою причиною викидання є генетична аномалія плоду. Це коли дитинка просто зупиняється розвиватися і ніхто в цьому не винен. Також може бути через стрес, різні інфекції, а також гормональні зміни. Але зазвичай жінки починають себе накручувати, що, можливо, через те, що я там з'їла, або пішла в спортзал, або підняла щось важке, і через це це трапилося. Дуже часто знайти точну причину, через яку це трапилося, доволі так важко. Але у другому триместрі, ближче до 20-х тижнів, це все можливо. Коротко розповім про свою історію. Це була моя перша вагітність, довгоочікувана, планована, бажана. Але одного ранку я прокинулася від сильного і різкого болю внизу живота, а також сильною кровотечею. І це був той момент, коли я розуміла, що, напевно, це все. Я подзвонила за номером 111. У Великобританії це медична лінія неекстрених випадків. Розказала всі свої симптоми, а також що відбувається. І вони мені сказали їхати відразу у госпіталь. У лікарні мені зробили аналізи, а також УЗД. Сказали, що підтвердили вагітність і сказали, щоб я просто чекала.
Вони мене відправили додому без жодних медикаментів, без жодних натяків, що потрібно лягати на збереження або ще щось, просто відправили додому. Для багатьох жінок, особливо які дуже бажають дитинку, або це вже не перший випадок викидання, це дуже жорстоко. У NHS це нормальна практика, і вони зазвичай не кладуть на збереження у дуже-дуже тільки рідких випадків. Повну історію більш детально я вам розповім в окремому відео. У Великобританії вважається, що врятувати вагітність у першому триместрі завдяки медикаментам не можна, особливо якщо причиною є генетичні аномалії. Саме тому тут не кладуть на збереження без чітких медичних показань, але це не означає, що вони ігнорують цю ситуацію, просто вони базують свій підхід на основі доказової медицини. Важливо зазначити, що у NHS є дуже багато різних допомог психологічних у таких випадках після втрати вагітності. Тож ти не залишаєшся самою і ти можеш спілкуватися з іншими жінками, які пройшли через подібну або таку ж саму ситуацію, поділитися, поговорити, і це дуже-дуже допомагає. Після втрати вагітності наступне важливе таке запитання, коли і як планувати наступну вагітність і чи вона взагалі можлива. У більшості випадків NHS пропонує зачекати 1-3 місяці і потім планувати наступну вагітність, або хоча б зачекати до першого свого повного менструального циклу, так як це дуже важливо не тільки для фізіологічного відновлення тіла, а також для психіки, щоб ви заспокоїлися, щоб ви трішки оговталися і зачекали, не поспішали відразу. У деяких випадків, на жаль, вагітність може наступити після дуже великого терміну очікування. Але зазвичай кажуть, що наступна вагітність відбувається доволі так швидко. Якщо втрата вагітності була першою, то жодних аналізів вони вам не рекомендують проходити. Зазвичай NHS рекомендує після другого, а найчастіше після трьох викиданів один за одним. І тоді вони роблять дуже детальний огляд, дізнатися, що може бути причиною викиданів. Також обстеження можуть запропонувати, якщо вагітність не настає після року стабільних спроб, а також якщо жінці 35 років і вагітність не наступає на протязі 6 місяців, то також вони пропонують огляд додатковий.
І також важливо зазначити, що вони дивляться не тільки на вік жінки, а також на партнера, тобто на чоловіка. Якщо вік більше 40, то вони також чекають тільки півроку. В таких випадках NHS відправляє вас на комплексне обстеження. Вони перевіряють різні гормональні зміни, перевіряють щитовидну залозу, також УЗД роблять, а також у партнера провіряють сперму. І важливо зазначити, якщо у вас відбулося ще один викидень під час цих обстежень, тоді вас відправляють відразу на генетичні дослідження також, якщо ви цього бажаєте. Це відбувається не дуже швидко, але воно все ж таки існує. І якщо вагітність природнім шляхом не наступає, то NHS, виявивши медичні показання, вони вам можуть запропонувати, якщо ви бажаєте, пройти IVF. Важливо зазначити, що ці безкоштовні IVF доступні не всім бажаючим, але за певними медичними показаннями. Також важливо зазначити, що вік грає велику роль, вік партнерів, а особливо жінки. Якщо їй до 40 років, то вони вас можуть направити. Також у деяких дуже рідких випадках до 42. Дуже важливо також кількість втрат попередніх вагітностей, різні медичні показання, гормональні зміни, також регіон проживання. Окремо важливо зазначити і розказати про припинення вагітності. І так, припинення вагітності в Лондоні, у Великобританії, дозволяється до 24-го тижня вагітності за певних медичних та соціальних умов. Тобто це не всім до 24-го тижня вагітності. Процес завжди включає консультацію, де вам розповідають про всі етапи, а також можливі методи припинення вагітності. З вами розспілкуються, дізнаються, чому саме ви хочете припинити. Ви можете поставити запитання, а також отримати психологічну підтримку. Один із ключових моментів NHS – це те, що вони вас не осуджують. Один із ключових моментів, що NHS вас не буде осуджувати. Ви маєте право на свій вибір, а також ви маєте право на психологічну підтримку. На завершення я хочу сказати найголовніше. Якщо ви переживаєте втрату вагітності або боїтеся завагітніти ще раз, повірте мені, ви не самі. І дуже важливо звернутися за підтримкою психологічною. Після спілкування з іншими і дізнавшись їхні історії, вам може бути легше, а також поділившись своєю ситуацією, проговоривши це вголос, це дійсно набагато легше стає психологічно. 99% випадків немає жодної вашої вини в цьому, що відбувається. Якщо хочете, можете поділитися в коментарях своїм досвідом, а також розказати або підтримати інших. Дякую вам, що були зі мною у цій доволі такій складній темі.
І я поділюся з вами детальною історією своєї втрати вагітності в наступному відео. До зустрічі!